З давних давен линуть по світу слова про Україну, про щедрий, працьовитий народ. Наша Україна славиться українськими традиціями та обрядами.
Саме сьогодні ми поринемо з вами у минуле, щоб відчути красу і незабутність давніх обрядів та звичаїв. Одним з таких обрядів було зимове свято, яке дуже полюбляли наші батьки, діди та прадіди. І це свято – День Святого Андрія.
Це свято відзначається тридцятого листопада за новим календарем і вважається днем пам'яті одного із мучеників Христових, святого Андрія Первозваного.
Напередодні цього свята вечір вважався чарівним, а ніч доленосною. І кожен в цю ніч хотів дізнатися долю на протязі всього наступного року.
Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна українська карнавальна ніч, коли дозволялися різні витівки парубоцькі і жарти.
Тож проходьте, любі гості, проходьте до світлиці на Андріївські вечорниці.
Андріївські вечорниці! Який гарний вечір! Над стріхою підіймається легкий димок, у печі палає вогнище, у світлиці чисто і спокійно. Саме тут збирається молодь на Андріївські вечорниці. Хата оживає від голосів, а теплий домашній дух робив свято по-справжньому чарівним. Вже й свічки горять. На свято Андрія господині ліпили варенички, пекли пампушки, варили узвар.
Варенички з сиром, з вишнею, з маком. Кожен з нас поласує смаком. А в кого вареники сюрпризом попався, того в новому році вдачі чекає.
А яке ж свято без пісні? А ось і найвеселіша традиція – гра калита. Висить круглий медовий корж. Хто з хлопців зуміє його вкусити, не засміявшись, того чекає щастя цілий рік.
Я на коні сміло скачу, до калити щосили лечу. Вкусю, не вкусю, та спробую щастю, щоб рік був веселий, добрий і чесний.
Настав час найчарівнішої миті свята – ворожіння. Дівчата збиралися, щоб трішечки поворожити. Не страшно, а просто жартома, сміючись, співаючи і радіючи. Бо вірили, якщо серце добре, то майбутнє буде щасливим. Добігають кінця наші вечорниці. Було тут весело, були пісні, ігри і чарівна мить. Так святкували наші прадіди, так святкуємо і ми, продовжуючи їх традиції.
Хай у ваших серцях завжди живе любов і добро, а у ваших оселях панує мир та злагода. Зі святом Андрія!
Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай усіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.